Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 24 липня 2025 року. Маємо сьогодні молодика, який відбудеться ввечері о 22:11. Ну що ж, у цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Молодик – це нові наміри, нова енергія. Ну що ж, подивимося, яку енергію нам несе сьогоднішній день. Королева мечів. Що в нас на дні колоди? Десятка пентаклів. Ну, взагалі, чудова карта, чудова енергія. Десятка пентаклів – це взагалі дуже така класна сімейна карта, фінансова, є і фінанси, є і здоров'я, є і ресурси. І, можливо, саме з цим і пов'язані, що є стабільність, є на що опертись, є підтримка рідних. І з цим і пов'язані плани. Можливо, це і є наміри, те, що ми плануємо, те, що ми собі візуалізуємо, те, що ми хочемо, наші думки, наші плани, наша перспектива. Королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії. Жінка-фахівець, можливо, в вашому житті, така як адвокат, юрист, кравчиня, перукар, кухар, лікар, медсестра. Ну, або це енергія ваша, як я щойно сказала, планування, створення нових намірів, така далекоглядність, коли ми дивимося в перспективу. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Король Пентаклів, дуже схожий на того, що щойно було на дні колоди десятка пентаклів. Там такий дідусь був. Ну що ж, король Пентаклів, дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг. 45+. Хто він вам, підставляйте? Людина, яка має можливості, має ресурси, має гроші. Як людина, яка може підтримати, допомогти фінансово, бути вашою опорою. Ну, тобто ви маєте на що опертися, плануючи.
на підтримку такої людини, на його ресурси, на його можливості, на його гроші, або це ваш ресурс. Тобто ви плануєте не просто так, ви плануєте, тому що, ну, у нас було на дні колоди десятка пентаклів, так? Це і виплати, і гроші, або це те, в чому ви вже вичерпали себе. Тобто 10 – це максимальне число. Ваші досягнення, ви вже досягли бажаного і тепер хочете щось нове. Плануєте щось нове, або, можливо, це був сімейний бізнес, так, бо від десятка пентаклів це сім'я, і ви хочете бути самостійною тепер і плануєте щось собі своє, або, можливо, паралельно. Тому підставляйте король пентаклів – це ваш ресурс, на який ви опираєтеся, чи це людина, яка вам допомагає чи допоможе. Ну що ж, подивимося, що буде заважати. Ну, доволі такий день спокійний, незважаючи, що у нас новолуння відбудеться в Леві, вогняному такому знаку, амбіційному, то в нас такі карти доволі спокійні. Ну що, що буде заважати? Відлюдник. Ну, дуже довго не занурюйтесь занадто глибоко. Знаєте, відлюдник – це людина, яка шукає, копається, от наодинці, хоче побути в спокої, от щось потребує дуже глибокого самоаналізу. Бачите, і нас відлюдник, що буде заважати. Тобто, ну, бо вогонь, так, вогонь, він швидкий, він хоче швидких рішень, швидких дій. А відлюдник – це поволі, повільно, спокійно, надовго. Тому, ну, лев і відлюдник несумісні. Не намагайтеся занадто глибоко копати, довго перебувати в такому стані пошуку. Ну що ж, ми заховаємо відлюдника. Ну, дивіться, високі такі досить карти. Фігурна карта, десь король. Також фігурна карта на дні колоди в нас була десятка. Ну, чим вищі карти, тим більша важливість. Ну що ж, мої любі, уникаємо сьогодні конфліктів, не піддаємось на провокації, скупчення, тому що де багато людей, де вогонь, це може бути небезпека.
Я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам відчути цю нову енергію, яка прийде, відчути нові бажання, створити нові наміри, плануйте, мрійте, бажайте, щоб хотілося і моглося. І потім, щоб всі ці плани ви втілили, всі свої задуми, плани, мрії. Я бажаю вам гарного настрою. Обов'язково, щоб все, що ви робите, супроводжувалося з чудовим настроєм, з любов'ю, з таким трепетом, з радістю, тому що все, що ми робимо з любов'ю, воно приречене на успіх. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, запрошую до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па! Ага, забула сказати. Сьогодні четвер, і в інстаграмі в мене традиційно, так як сьогодні молодик, то я буду давати пораду від карт Таро, яка енергія сьогодні зароджується у вас з молодиком. Заходьте в мій інстаграм, ставте плюсик і будемо для вас дивитися.